Розпочнемо із заяв Путіна. Путін наголосив про те, що буде продовжувати Росія добиватися поставленої мети. Про це він сказав під час виступу перед послами 34 країн на церемонії вручення вірчих грамот у Кремлі і заявив, що для миру в Україні необхідно повернутися до обговорення нової архітектури безпеки, яку пропонувала Росія. Мова йде, друзі, про те, що Кремль хоче домовленостей зі Сполученими Штатами Америки, аби ті їх підтримали у поверненні у велику геополітику. Такі розмови були вже неодноразово. Про якісь територіальні питання Путін не говорив нічого, так само, як і Пєсков, я ще про Пєскова скажу. Але мова йде саме, як на мене, про повернення Росії до повноцінної ролі геополітичного гравця. Проти цього виступає, до речі, Китай. Також Путін сказав, що Москва сподівається, що Київ зрозуміє необхідність стабільного миру, але поки що цього немає. І мирне врегулювання на Україні, це цитата Путіна, правильно, в Україні, має бути досягнуто чим швидше, тим краще. Ну так, у Путіна часу залишилося приблизно 2-3 місяці, а потім уже незворотні процеси в економіці просто-напросто будуть очевидними. Вони і так очевидні для фахівців-економістів, а так будуть очевидні для населення. Це буде суттєво підривати режим Путіна. Перед тим, як Путін виступав, з'явилися у російських ЗМІ коментарі Пєскова, який сказав, що Кремль згодний з позицією Трампа про те, що саме Зеленський гальмує мирний процес. Ситуація, каже Пєсков мовою оригіналу, київського режима погіршується щодня, коридор для прийняття рішень звужується. Зеленському пора, каже Пєсков, взяти відповідальність за прийняття рішень, які сприяють миру, але він цього не робить. Далі він наголосив, Росія вважає актуальним і необхідним продовження діалогу зі США по Україні. Канали зв'язку працюють, але поки що Трамп не підтверджує візит Віткоффа та Кушнера до Москви. І Москва вважає важливим викласти Сполученим Штатам Америки погляди на обговорення, які ведуться з приводу українського питання. Ще не передали вони свою позицію по 20-пунктному мирному плану. І Росія не погоджується, каже Пєсков, і не буде погоджуватися, і не погоджувалася на розміщення західних військ на території України. Ну, як ви вже знаєте, то французи і британці хочуть отримати особисте запевнення в підтримці з боку США перед тим, як ухвалять рішення про відправку своїх військ до України. У них змінилася позиція, про це вони будуть з Трампом говорити в Давосі. Про Давос зараз також скажу кілька слів. Щодо перспектив завершення війни, зробив заяву гучну, привабливу, красиву для нас, але поки що беззмістовну, посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Війна в Україні, каже він, підійшла до останнього ярду.
Це найскладніший етап перед фінішем. Він порівняв переговори з вирішальними секундами в американському футболі. Каже, перемога близька, але останній крок буде найважчим. І на рахунок Давосу, друзі, наступного тижня буде там проходити Всесвітній економічний форум. Там запланована зустріч української делегації з американською. Про це заявив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. Він поточнив, що українська делегація буде представлена на найвищому рівні. Конкретно ще коли, де, в якому форматі буде зустріч з Трампом, Зеленського, нічого не зрозуміло, тому що Трамп, як ви знаєте, сказав, ну, можливо, я зустрінусь, в мене таких планів нема, але чому б і ні. Щодо позиції про переговори у російсько-українській війні і іранського питання, сьогодні зробили заяву і в Туреччині. Дуже показова. Про Іран. Міністр закордонних справ Туреччини Фідан сказав, що Туреччина проти військової інтервенції, спрямованої проти Ірану. Трамп нібито взяв паузу, але це ще не факт, тому що додаткові війська направляються до того регіону, Близький Схід. Іран має самостійно вирішувати свої внутрішні проблеми, заявили в МЗС Туреччини. І сказав Фідан наступне, ну дуже схоже з риторикою Кремля. Тут плутають наступне, каже Фідан, розчарування людей економічними та іншими труднощами, з якими вони стикаються, тобто в Ірані, з ідеологічним повстанням проти режиму. Дуже-дуже примітна і примітивна, чесно кажучи, заява Фідана. І щодо України він сказав наступне. За його словами, мир в Україні означатиме не тільки угоду між Україною та Росією, а й домовленість між Росією та Європою. Туреччина готова взяти на себе відповідальність за безпеку в Чорному морі. Ледь чи не вперше звучить чіткий сигнал про те з боку найвищих посадових осіб, які дотичні до переговорного процесу, про те, що має підписана не лише угода про гарантії безпеки між США, наприклад, і Україною, про те, щоб Росія не нападала, але і також між США і Європою, певне, та й між Європою та Росією. Ну, з'являється дуже вагомий чинник того, як і коли може закінчитися війна. Поки питання Європи не буде вирішено, завершення війни нам, я так вважаю, поки що не бачити. Але щодо саме європейського питання, чітких обрисів немає, оскільки Путін активно цю тему експлуатує і шантажує постійно Європу своїми непривабливими заявами, які європейцям не подобаються, але їхня безхребетність та інфантильність просто-напросто спонукають Кремль до цього.